Привіт, малята! Давайте зараз пограємо з вами в гру «Покажи емоцію». Я буду називати емоцію, а ви повинні будете її показати. Отже, радість. Як ви зображаєте радість? Ось так, молодці. А коли ви здивовані, здивування? Ось так, правильно. А коли ви трішки розізлилися, злість. Ось так брови нахмурили. А коли ви розгнівали когось або розгнівались самі? А якщо ви соромитесь, як ви покажете сором'язливість? І я точно знаю, що ви, мабуть, вмієте ображатися. Покажіть образу. А розбещеність? Ви ж балуватись любите? А зараз покажіть мені веселість, які ви веселі. Покажіть догадливість. Ось так здогадалися, де що лежить, де лежать цукерки. А ще покажіть мені одну емоцію – це надсмішку. Але це не дуже гарна емоція. Надсміхатися над іншими не можна.